Всім привіт, вітаю! Сьогодні хочу показати свої дві такі неочікувані посилочки-сюрпризи, які прийшли до мене. Одна прийшла напередодні Нового року, інша от сьогодні я забрала її. Першу посилку, яку хочу показати, це такий подарунок, неочікуваний подарунок від Альони Юрченко. В неї є свій канал, багато хто з вас, хто на мене підписаний, підписаний також і на Альону. В своєму відео замовлення з каталогу Avon за грудень місяць я вам говорила, показувала, що очікувала подарунок сюрприз за 15 гривень, який Avon нам предоставляв. Хотіла отримати гель для душу. Свій улюблений гель для душу «Романтика в Парижі», але не отримала його і, ну, чесно кажучи, так дуже засмутилася. От, і про це вам розповідала. І от Альона мені написала в інстаграмі, що, до речі, ми з Альоною підписані одна на одну ще й в інстаграмі. І хочу сказати, що і ви підписуйтесь на канал Альони. Дуже вона мені подобається, як дівчина-українка, патріотка, красуня. Дуже в неї такий канал спокійний, такий без наворотів. Вона розвивається, удосконалюється, дуже гарні в неї різні макіяжні відео, також розпаковка з Avon, з Лівести, ну, різних мережевих компаній, мейкап. Тому підписуйтеся, я думаю, що вам буде цікаво. Особливо цікаво буде тим, хто цікавиться особливо макіяжем, макіяжними відео. Так що я трішки так відволіклася. І от Альона написала мені, що вона хоче вислати мені цей гель для душу. І, ну, я була, чесно кажучи, дуже здивована і, ну, чесно, приємно, дуже приємно, що є такі люди, які дивляться твої відео, та ще й підтримують, та ще й от подаруночки такі висилають. От, але ж прийшла на пошту, думала, ну там, знаєте, гель для душу, який же там невеличкий буде пакуночок, але Альона от прислала мені цілу таку коробку з мейкапу. І от цей <laughs> виновник цієї посилочки, цей гель для душу, супер-супер. Буду користуватися і не відкладати в довгий ящик. Ой, так, тільки з морозу прийшла, тому не відкривається, але от така краса.
Мені отаке пакування цих гелів для душу набагато більше подобається. От, і шкода, що Avon все-таки, ну, виводить такі чудові засоби, які полюбилися багатьом. У мене, до речі, був такий в запасі, але я на Новий рік подарувала його своїй кумі. Вона теж дуже його любить і знаю, що у неї вже були такі гелі для душу, і вже все закінчилося. Я теж їй не раз уже дарувала. От і думаю, подарую їй і зроблю таке приємне. А тут і, бачите, і мені такий же гель прийшов. І я вже не раз говорила, що це такий своєрідний кругообіг добра в природі. Так, я нічого більше тут не діставала, не дивилася, тільки зверху зняла, тут була така бумага, папір був. Так, смаколики. Бонжур різний, з десерт бонжур класика, класичний. Тут іде з чорницею і маскарпоне. Бонжур ми любимо. От такий ще льодяник на паличці. Карамель льодяник. Угу. <laughs> А, ой, до речі, тільки побачила, що це тут тризуб. Тризуб. Ну, чудово, чудово. 100 років уже не смоктала такі льодяники. Ну, це син буде потішатися. Так, пес Патрон Лукас, така от цукерочка. Дякую, Альона. Так, що ж це таке? Крем-суфле, Pink Sweet. Крем-суфле для дівчаток. Ого, ну це дуже добре. Так, Angel запакований, зафольгований, тому поки що не буду відкривати, але кремів для тіла багато не буває. <clears throat> Так, можливо, ця коробочка вам мішає, так, і заважає, вірніше. І ще раз хочу вибачитися і перед Альоною, і перед вами за якість відео. Ну, поки що тільки, на жаль, тільки так. Думаю, що звук буде нормальний. Так, крем для рук і тіла, шик, гліцерин, алантоїн, пантенол, червоні ягоди і екстракт годжі. О, я такі ще не пробувала, навіть і не бачила. Дякую, Альона. Теж креми для рук дуже люблю, а ще якщо вони і для тіла, то це взагалі супер. І отакий <clears throat> ягідний аромат, думаю, що мені сподобається. До речі, як він тут запакований. А, да, тут він запакований, заслюдований. У мене закінчився такий крем для рук, теж ягідний від Avon. Дуже мені подобався аромат. Так, бальзамчик для губ з вишнею Елен. Ага, теж такий я не бачила. Ну, це, мабуть, десь щось такого плану я бачила в Аврорі. Угу. От такий бальзамчик. Давайте відкриємо.
О, як все гарно запаковано. О, така дійсно вишенька, вишенька, така приємна вишня. Дякую, буду з задоволенням користуватися. Я люблю бальзами для губ. У мене, так як і креми для рук, не один, не два, а зразу три, а то й чотири в використанні. Так, що це в нас таке? Ага, магніт, дракон вогняний, магнітик з символом року. Гарні такі кольори. Я такі люблю, дякую. Так, це щось таке. Ага, це привітання. Привітання, святковий лист. Ну, це я прочитаю, Альона, обов'язково прочитаю. Дякую. Патчі. Beauty Derm. Рожеві такі, пінк рожеві з колагеном. Ой, дуже дякую. Патчі теж я полюбляю. Так, хочеться, щоб все помістилося. Мабуть, отак трішки нижче візьму. Так, маска. Маска, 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 тканинна Елен з вітаміном С. Передивлялася, до речі, що там в мене є в холодильнику, які маски тканинні. І, до речі, в мене там в запасах вже майже нічого не залишилося. Одна, здається, всього маска. І я ще так подумала, потрібно підкупити. І отут, бачите, от <laughs> мрії збуваються. Так, і останнє, що я бачу, ух ти, Боже, дякую. Дякую, дякую, Альона, це моїм котикам. Леопольд, м'ясний раціон з птицею. Дякую. <laughs> Прямо в мене зараз три котики, кожному по одному пакетику. Ну, це чудово, чудово. От приємно, приємно, коли тебе дивляться і знають, хто там у тебе є, хто живе, хто з тваринок. Дякую, Альона. Так, трішки тут почитаю, що вона написала. Ютуб дружба. Так, Ютуб дружба — це дійсно так. Дивлюся завжди відео Альонині і дивлюся і підтримую її в інстаграмі, коли в неї там ідуть якісь макіяжні такі <clears throat> челенджі, або часто вона приймає участь в якихось макіяжних, як це називається, естафети чи якихось проєктах. Також вона <clears throat> дуже активно розвиває свою співпрацю з Ейвоном. Ну, чудова дівчина. Рекомендую, якщо ви ще не підписані на канал Альони, то обов'язково підписуйтеся. І тобі, Альона, я бажаю тільки всього самого найкращого. І всій твоїй сім'ї бажаю здоров'я, щастя, мирного неба над головою. В ці такі от важкі останні дні для України, коли були такі ракетні обстріли, то і я писала Альоні, вона мені писала, як справи, тримайтеся. Така от відчувалася підтримка, таке єднання нас, українок. І це, ну, так цінно, так до сліз, просто до сліз. Тому дякую ще, Альона, за твої подарунки. І буду вам вдячна, якщо ви підпишетесь на канал Альони, будете <clears throat> підтримувати також її, тому що дівчина дійсно розвивається, дійсно вона старається і, ну, така от вона справжня українка. Мені вона дуже-дуже подобається. Тому от таке сьогодні в мене було приємне розпакування посилки. Ну, і ще одна посилка в мене була перед Новим роком від моєї подруги. Я часто вам показую її такі посилочки, які вона мені присилає то на свята, то на день народження. От, і тут теж для мене було неочікувано, вона прислала мені невеличкий такий подаруночок. Ну, звичайно, там були смаколики такі передноворічні, їх уже ми з'їли, посмакували. А <clears throat> що було основним, головним, так це от такий кушон Дебаус, так, Дебаус, мабуть. Це преміальна лінійка, корейська косметика. Це кушон іде інтенсивний з ефектом фотошопу. Здається мені, що він іде в універсальному відтінку, тому що я тут ніде не знайшла нічого. От такий кушон. І тут, до речі, ще іде запаска, запасний тут. Один іде, от така запаска. Я ще її не відкривала. От. Я теж була дуже-дуже приємно вражена таким подарунком, тому що я подрузі не говорила, що я, в принципі, придивлялася до кушонів, хотіла їх купити. Ну, звичайно, трішки дешевші і не корейські, а може й корейські чи китайські. Ну, в інстаграмі дуже багато було реклами різних кушонів. От. І я говорила, що у мене закінчилися всі тональні засоби. Я купила собі BB-крем від Отакий бібі-крем у мене був від Холіка, вірніше, є від Холіка Холіка. От, і знаєте, от, як кажуть, наші думки матеріальні, так от і тут. От дивилася, думала і отримала. Хоча, ще раз повторю, я подрузі про це навіть не говорила, навіть десь там і не намікала. От, але от так співпали наші так бажання, наші думки. І от такий кушон, все так доволі гарно. Ну, це преміум клас чи люкс клас, я не знаю, як це сказати. Все як має бути в кушоні, така от спонжик такий, і отак все відкривається. От так. Я вже користуюся, скажу чесно, спочатку, як тільки почала користуватися, я якось його не дуже зрозуміла і мені навіть не дуже сподобалось, тому що він якось висвітлював, дуже сильно висвітлював моє обличчя. Я не люблю такий ефект. Я все-таки більше полюбляю, коли тон такий темніший, ну, як ефект засмаги. А тут вибілювання. Ну, і ми всі знаємо, що кореянки, вони люблять, щоб обличчя, тон обличчя, все було таке рівне, світле, от, навіть таке вибілене. Ну, я трішки не люблю такі ефекти. От, але потім цей кушон так гарно лягає на обличчя, підлаштовується під тон шкіри, і просто, знаєте, шкіра, я не скажу, що не видно якісь там судинки або якісь, можливо, трішки якісь плямки пігментні. Він повністю не покриває, але обличчя стає якесь дійсно таке однорідне, рівний тон і такий здоровий блиск, ну, гарний такий результат, гарний. Мені подобається, і чим далі я користуюся цим кушоном, тим більше от я бачу, що все-таки це мені подобається, і я його зараз використовую з великим задоволенням. От, і він навіть не відпечатується на одязі, на верхньому одязі, ні на шарфиках, ні на пуховиках. Так що, ну, от, дякую подрузі, що дала змогу мені познайомитися з таким засобом. І <laughs> коли я ще подивилася, скільки він коштує, то, ну, це <laughs> взагалі я б для себе ніколи б такого не купила. Так що дякую за такий прекрасний подарунок. От так, я в якомусь своєму відео говорила, що нічого не очікую, ніяких новорічних подарунків. А тут от все-таки я їх отримала і дякую дівчатам за те, що порадували мене, і коли їх отримуєш, то якось Стає на душі тепліше і віриться, що все буде добре. Віримо, що життя продовжується і потрібно дарувати от такі приємні моменти, і нехай кругообіг добра в природі не завершується. Тому, дівчатка, чекайте <laughs> також і моїх подаруночків невеликих, вони обов'язково, обов'язково до вас приїдуть. Хоча подруга мене не дивиться, навіть, мабуть, не знає, що в мене свій є канал, на YouTube канал, але все рівно я їй віддячу теплими словами, подарунками, підтримкою. Ну і Альоні теж я <laughs> відправлю невеличкі подаруночки, але це вже буде трішки пізніше. Ну, а на сьогодні в мене все. Дякую за перегляд, дякую за коментарі, за підписки і до наступної зустрічі, до наступного відео. Пока-пока, до побачення.